Уяви, ти бачиш пост, мовляв, потрібен збір на притулок для африканських дітей, щоб врятувати їх від бідності й голоду, дати дах над головою. І ти хочеш допомогти, і це нормально, і переказуєш гроші, як і сотні інших людей. Чотири роки тому такий собі Якуб Яхл з милою усмішкою і благими намірами вигадав благодійний проект – збір коштів на допомогу бідним африканським дітям. Притулок, їжа, освіта, шанс на нормальне життя. Він зворушив європейців, і гроші полилися рікою. І він справді поїхав до Африки і справді зібрав дітей. Але не для допомоги. Він використовував їх, давав цукерки, дрібні подарунки, просив позувати на фото і відео, щоб потім надсилати слизливі звіти донорам. Але за гарними картинками ховалося дещо набагато страшніше. Гроші, зібрані на дітей, він витрачав на наркотики, вечірки та підкупи місцевих банд. Він був одержимий дітьми, але не їхнім майбутнім, а їхніми тілами. Так, на це важко дивитися, але саме це відбувалося, і це лише мала частина того, що він там творив. Минуло чотири роки, і він досі на волі. Живе у Празі, вчиться на вчителя. Видає себе за борця з сектами, його кличуть на телебачення, він дає інтерв'ю, його слухають, вірять. Розумієте, це не сюжет фільму жахів, це реальність. Він поруч, він може опинитися в будь-якій школі, у вашому місті. Якщо ви мама, тато, тітка, дідусь, просто людина, розкажіть про це іншим, поговоріть з дітьми про безпеку. Подивіться цей фільм і допоможіть зробити так, щоб ця людина більше ніколи не змогла завдати болю жодній дитині.